Ес Бе У викрало єпископів на замовлення У Ге Ка Це. Ес Бе У викрало єпископів на замовлення У Ге Ка Це.
Сьогодні Українська правовірна греко-католицька церква тут перед приміщенням Ес Бе У у Львівській області демонстративно протестує проти беззаконня працівників Ес Бе У, міліції Шевченківського району, міграційної служби за незаконне викрадення п'ятьох осіб, духовних осіб, членів нашої церкви, які перебувають, є громадянами Євросоюзу. Їх незаконно викрали і без суда і слідства викинули, троїх викинули за кордон, а доля двох до сьогодні, вже більше як сутки минуло, невідома. І представники Ес Бе У відмовляються, що не знають нічого про них, міграційна служба теж, і міліція відмовляється. І до сьогодні їм не дано адвокатської допомоги і не знати, що з ними є взагалі, чи вони живі, чи що в них є. О шостій годині ранку, коли ми були на молитві, просто без попередження ніякого, ніякого виломали браму в масках працівники спецслужб, в масках з автоматами виломали другі двері вхідні будинку, монастиря, всіх оточили, викинули, не, не дозволяли ні телефонувати, ні знімати, без ніяких пояснень вірвалися насильно, насильно нас пов'язали, хоч ми були на молитві, нічого ніякого опору не чинили, їх без ніякого пояснення забрали. І це є порушення всіх демократичних прав. Взяти іност-, жителів Євросоюзу і тримати більше як сутку, не знати де і що з ними, і то на очах отих всіх людей, які стояли, бо люди, поки не робили обшук, люди зійшлися і бачили, але було оточено по параметрі монастир з автоматами і в повній екіпіровці. Цих п'ятьох повезли в незнайомому, незнайомому напрямку, але наші вірні поспішили за тими машинами. Та машина, номера ми, ми маємо зафіксовані, заїхала сюди. Пізніше поїхала тут на сусідню вулицю, де є працівники Ес Бе У, мають своє слідство. Там їх завезли, потім та машина різко виїхала на наших очах і повезла в незнайомому напрямку. Це є прямо заплановане, це не проблема стара. Нас недолюблює кардинал Гузар, Святослав Шевчук, офіційна ієрархія У Ге Ка Це, тому що ми від неї відлучились через єресі, тому що кардинал Гузар, Святослав Шевчук, вони підтримують гомосексуалізм, порушили правди християнської віри. Це вони головні замовники цього, бо так, як вони діяли і так, як тепер діють, це однозначно, це е, замовлення. Вони діяли на замовлення, тайно шито крито, щоб ніяких не було слідів.